Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми будемо з вами говорити про самі актуальні кольори цього літа, про стилістичні прийоми і аксесуари, які ми можемо саме додавати до наших літніх образів, які будуть саме акцентами у ваших образах і які будуть завершувати ваш образ. І сьогодні я проведу дуже багато візуалізацій, прикладів таких аксесуарів. Я надіюсь, вам це відео буде інтересне, і давайте починати. І завершенням будь-якого образу це є наші парфуми. Вони, як можна сказати, упаковують наш образ до завершеності. І саме по парфумах нас можна потім згадати, тому що запах парфумів десь таку залишає згадку. І сьогодні я хочу вам розказати про класний крутий бренд нішової парфумерії, саме про український бренд нішової парфумерії. Це бренд thirteen Perfume Dreams. І я обрала саме свіжий цитрусовий аромат, тому що в період літа саме я надаю перевагу саме цитрусовим свіжим ароматам. Бренд пропонує саме різні форми ароматів, саме пробники пропонує, можна розпробувати всі їхні аромати. І я обрала Skinny Dipping. Аромат дуже свіжий, цитрусовий і такі є нотки ягід. Дуже мені подобається, і я також вам рекомендую спробувати. І саме для моїх підписників з моменту публікації цього відео сім днів діє промокод на знижку мінус п'ятнадцять відсотків на парфуми, і також бренд ще нам пропонує парфумовані свічки. Ви можете обрати будь-який формат парфумів або і парфумованих свічок. І я дарую вам промокод POPEL, який вам надасть мінус п'ятнадцять відсотків знижки на ці продукти. Активне посилання на цей бренд парфумерії і свій промокод я залишу в описі під відео. Ви активно можете перейти зразу на сайт цього бренду і одразу вказати промокод POPEL, який вам надасть мінус п'ятнадцять відсотків знижки. Пробуйте і додавайте нові красиві нішові аромати у свій гардероб. Давайте почнемо з кольорів, які саме кольори обирати на період літа. І такі кольори повинні бути світлих природних кольорів. Надавайте перевагу саме білому кольорі. Зараз це самий тренд цього літа, і це білий колір, і всі можливі відтінки білого кольору. Також зараз нам багато дизайнерів пропонують саме розставляти акценти і додавати контрастний червоний колір у свої образи. Червоний колір – це також рахується базою, і такий колір гарно поєднується зі всіма кольорами. Він не є вибагливий у своєму поєднанні, і я рахую це такою класикою, яка може бути присутня у ваших образах. Обирайте такі акценти у вигляді хусток, можна пов'язати бандану на голову, також можна обрати взуття, це може бути сумка, це може бути актуальний завжди червоний манікюр. І такі акценти завжди будуть гарно виглядати у ваших образах. Ваш образ завжди буде виглядати цікавим, його захочеться завжди роздивлятися. Це можуть бути будь-які аксесуари, це може бути і взуття, і босоніжки в якомусь тотал одному кольорі. Це може бути якийсь один монохромний колір, і ви туди саме будете додавати акцент червоного кольору. Це виглядає дуже стильно, і сьогодні це модно, і пролиставши бренди, ви саме будете бачити, що сьогодні дизайнери саме виводять оцей червоний колір на перший такий п'єдестал, куди саме звернути цю увагу на червоний колір і вносити ми це можемо в свій гардероб. Також стильний аксесуар – це є наші окуляри, і я вважаю, що завжди окуляри саме завершують наш образ, і я пропоную завжди починати з самих простих, звичайних базових окулярів, такої базової форми, яка завжди актуальна на всі часи, і який би це тренд не був, ці базові окуляри завжди будуть круто виглядати в будь-яких образах. І першим таким прикладом базових окуляр це є Saint Laurent Mika. Я вам їх покажу, я такі окуляри маю, і це така моя інвестиція саме в базові окуляри, які будуть актуальні завжди і поза часом, і виглядати будуть в будь-яких образах. Круто. Якщо саме обирати такої форми, нам бренди пропонують дуже багато аналогів. Це є ейч енд ем, це є в нас Zara, Massimo Dutti. Ви можете такі форми пошукати саме в цих брендах, і я вам такі приклади приведу тих окулярів, які я знайшла. Саме оці витягнуті кутики, вони створюють в обличчі ліфтинговий ефект, і воно дуже круто підходить всім, буквально усім, з любою формою обличчя. Ці окуляри просто як must have у вашому гардеробі. Також актуальними залишаються окуляри овальні, овальної форми. Були вони трендові минулого року. Це Celine, а зараз такі чуть-чуть іншої форми, також овальної, але такої круглішої, саме меншої. Celine у нас були об'ємніші, а зараз замінником їх прийшли окуляри бренду Miu Miu. Ці окуляри також залишаються актуальними. Я таку форму окуляр собі також придивилась, я вам покажу приклад таких окуляр, де можна їх придбати. Ви їх можете обрати в будь-якому кольорі, також є красива леопардова оправа. Також в брендах ейч енд ем, Zara, Massimo Dutti є такі аналоги окулярів. Ви можете придивитись, я вам також покажу декілька варіантів. Це з хорошого пластику, з хорошою лінзою, хороші якісні окуляри можна такі собі купити. Тренд цього сезону прийшов на окуляри-варіатори. Ідуть з такою перемичкою спереду, і саме лінза їхня повинна, повинна бути напівпрозора. Тобто це може бути напівпрозора голуба, напівпрозора бежева, оранжева, рожева, і такі окуляри є трендові. Це такий тренд, який прийшов. Якщо у вас є можливість, ви собі можете також, такі окуляри є представлені у бренді Gucci, в різних таких брендів, де ви можете саме знайти цю форму, а аналогами таких окулярів можна також знайти в бренді ейч енд ем. Я також вам приведу саме ці приклади аналогових форм. Наступний стилістичний прийом, який ми використовуємо, який ми вже використовували весною, і далі ми його продовжуємо використовувати літом, це у нас Total Denim. Стилізуємо верх сорочки, куртки з джинсами, спідницями, але стараємося обирати саме оцей Total Denim, щоб досягнути самого такого класного ефекту, щоб ваш Total Denim був одинакового відтінку. І обираємо в будь-яких різних кольорах, саме круто вони виглядають в голубих відтінках. Також це гарно виглядає в відтінку Dark Wash, такого глибокого синього деніму. І це також можуть бути і чорні відтінки деніму, і це може бути білі кольори деніму. Залишаються з нами актуально контрастні канти. Такі контрастні канти ми бачимо в футболках, майках, сукнях. Це також дуже виглядає стильно і така відсилка в естетику Old Money. Цей стиль також від нас нікуди не дівається, він актуальний, такі прийоми стилізації ми також можемо з ним використовувати. Асиметричні топи, сукні, відкриті плечі, топи з одним відкритим плечем – це також така класна ізюминка вашого образу, де ви можете стилізувати такий е, класний, цікавий верх з будь-яким низом. Також ви користуєтесь таким прийомом і такі завжди Образи будуть виглядати стильно, цікаво, і я вважаю, що саме з таким одним топом в асиметричній формі можна створити безліч образів. Наступне стильне поєднання – це голубого кольору і такого пісочного бежевого кольору. Також дуже гарно дивиться в образах. Це можуть бути класичні штани плюс сорочки, це можуть бути бермуди плюс сорочки, це можуть бути спідниці а силуету прямого крою плюс сорочки, топи, блузи. Це також такий, я би сказала, саме літнє таке поєднання кольору. Це така базовість, яка з нами залишається, і тільки ми можемо комбінувати верх і низ в залежності від кольорів. І це також виглядає і гарно, і стильно, і модно. І я би сказала, такий, така стилізація кольору у нас є поза часом. Також пропоную розглянути круту стилізацію кольорів, це голубий плюс коричневий. Це дуже гарно виглядає в образах, і я би сказала, що саме коричневий виходить на другий план після базового чорного. Пробуйте, експериментуйте, це дуже гарно, поєднання коричневого з голубим. Це не такий е, чіткий чорний колір, але чуть, е, чуть-чуть світліший, якщо потрібна саме така м'якість у вашому образі, і цей коричневий саме вам придасть цю м'якість. Також е, об'ємні квіти залишаються актуальними, вони можуть бути як і окремий аксесуар, так і об'ємні квіти саме можуть бути на топах, на блузах, і такі класні є стильні прийоми, що ми просто беремо як е, окрему брошку квітку, ми прикріпляємо на піджак. Такий самий крутий стилістичний прийом можна брати. Ми перші такі чокери квітки зав'язували на шию, а сьогодні ми їх можемо зав'язати саме на класичні штани у вигляді пояска, як додавати, і такі ми класні можемо саме підбирати і голубого кольору, і поєднувати з джинсами. Я вам також приведу і приклади таких класних квітів, де ми можемо саме застосовувати такі класні круті аксесуари. І цей топ, який сьогодні я саме одягнула, я розкажу зараз таку історію. Ще років, може, чотири, чотири роки я купувала цей топ, і мені саме сподобалася тут така красива квітка на плечі, і я один час носила, коли це було. Також тоді був тренд, мода на саме на, от, на такі великі об'ємні квіти. Потім я цей топ відклала, далеко в шафу відсунула, і знову ж таки ця мода вернулась, і я знову ж його ношу. І це, я вважаю, що це така класна річ, інвестиція. Колись я це думала, що це буде на один сезон, а потім носити я це не буду. Но сьогодні, знову ж таки, та мода у нас циклічна, і такі Класні фішки в одязі вертаються до нас, і я вважаю, що можна деколи чуть-чуть від, чуть-чуть відсунути ці речі, а потім знову ми їх беремо, одягаємо, і вони знову у нас актуальні. І я вважаю, що у мене такий приклад, класна інвестиція цього, в цю річ, тому що я завжди її, коли актуально беру, одягаю, і з таким топом можна створити безліч дуже класних образів з джинсами, з класичними штанами. І такий топ ми можемо поєднати з спідницею в білизняному стилі, додати класні слінгбеки на невисокому каблуку, можна навіть і в колір цього, цього топу. Я також вам покажу свій образ. Я коли збиралася на зйомку, мені дуже сподобався мій образ, я його буквально зібрала на швидку руку, і це все дуже гарно виглядає. Залишається з нами актуальним стиль вестерн. Це така ковбойська тематика Дикого Заходу. І саме ми такий стиль поєднуємо з стилем бохо. Ми обираємо ці стильні сукні, поєднуємо з козаками, також сумки з бахромою, це можуть бути косухи, це у нас ремені різної ширини, або це навіть animal print. Це в нас може бути бандами, хустки на голову, білі сорочки. І таким важливим елементом стилю вестерн залишається у нас денім такого грубого матеріалу. Ще таким мікротрендом є цього сезону і таким класним стильним, такою класною стильною фішкою в образах ми додаємо саме капронові шкарпетки в поєднанні з балетками, це з туфлями, з босоніжками. І такі шкарпетки можуть бути сітчасті, вони можуть бути як і ажурні, такі шкарпеточки можуть бути і квіткові, різного принту. Ми обираємо білі, чорні, в залежності до нашого аутфіту, або ми обираємо контрастні, саме створюючи такий образ, монохром, і додаємо якусь контрастну річ в нашому образі. І таким прикладом саме можуть вам бути шкарпетки, де ми поставимо саме акцент на шкарпеточки і ще додамо якийсь аксесуар в руку, або це у нас буде сумка, або це у нас будуть окуляри в такому відтінку. Це також виглядає стильно, модно і такий стилістичний прийом також буде цікавий в вашому образі. Можете його використовувати, якщо вам таке поєднання подобається, сміло його використовуйте. Виходять також до нас, повертаються наші перлини. Це є намисто з перлин, ми їх можемо пов'язати в будь, в декілька шарів на шию. Ми такі перлини можемо І сережки, такі перлини, і вертаємо в браслети. Також класний стилістичний прийом перлин з шовковою хусткою. Я вам також покажу приклад, як класно можна поєднати перлини з шовковою хусткою, і я вважаю, що це просто тренд. Таку стиль, стилізацію можете використовувати. Я обожнюю хустки, і я їх зав'язую в будь-які образи, які мені, чи це Total Denim, я таку хустку додаю у вигляді бандани. Люблю хустки зав'язувати або просто, звичайно, на шию. Такі хустки можна з перлинами саме додавати до класних асиметричних топів, саме їх можна поєднувати з Total Denim. Такі, таку стилізацію можна додавати до вечірніх суконь. Це буде дуже класний такий акцентний ем, аксесуар на вашій шиї, який саме буде завершувати ваш образ. Такі шовкові хустки, якщо це не перлини, ви можете саме їх поєднувати з ланцюжками. Ми їх зав'язуємо на шию, це також як аналог. Якщо вам не подобаються перлини, ви можете саме використовувати оцей ланцюжок. Акцентні намисто, сережки, браслети у ваших образах. Це саме повинен бути такий аксесуар, який прям кричить із вашого образу. Він має бути один, акцентний, великий, масивний, який буде виділятися у вашому образі. І використовуйте також сережки масивні і саме в золотому кольорі, саме така як відсилка з дев'яностих, так, що використовували такі масивні кульчики в золотих кольорах, і зараз це саме тренд, використовуйте це в своїх образах. Але я рекомендую саме обрати якусь одну масивну річ у вашому образі, щоб це не було занадто багато деталей, де погляд буде губитись, а потрібно саме, щоб це був один акцент, який буде спрямований погляд саме на аксесуар. Використовуйте саме аксесуари, тому що вони допомагають завершити наші образи. Що би ми не одягнули, саме аксесуари виводять і закінчують вигляд наших образів. Також ми використовуємо ремені, пояси, так, різних розмірів, кольорів. Я би сказала, що ця пряжка повинна бути мінімалістичною, лаконічною, простою, звичайною. І ще такий тренд саме на пояси-шнурки. Ми такі пояси-шнурки можемо і в джинси зав'язувати, і ми такі додаємо на піджаки, сорочки, сукні, класичні штани. Також це виглядає стильно і використовуйте такий прийом, якщо вже надоїли самі звичайні прості ремені, можна додати саме такі ремені шнурки, і я також покажу бренди, де саме можна знайти такі класні аксесуари. На літні образи використовуємо всі аксесуари У такому пляжному морському стилі. Використовуємо всю тематику ракушок, перлинок в всіх аксесуарах. І також я знайшла таких декілька прикладів в бренді ейч енд ем саме представлені така тематика морської, саме виготовлена в нас з бісеру в різних кольорах. І це саме такі масивні, об'ємні аксесуари, які також будуть класно і акцентно виглядати у вашому образі. Актуальними сумками залишаються солом'яні сумки, в'язані сумки, це сумки плетені з соломи, це сумки з рафії, це плетені, замшеві і шкіряні сумки. І таким прикладом є дуже багато і брендів, і це є від самих простих, звичайних, лаконічних дизайнів з звичайними простими шкіряними ручками, так, які ми там одягаємо на плече, або це суто такі ручки, які ми можемо носити в руці. Дуже багато варіантів. Я знайшла класну сумку в бренді ейч енд ем, де саме зверху є така плетена сумка з соломи і саме зверху є така як бахрома. Також це лишаються сумки-мішки. Такі сумки можуть бути з замші, або це сумки з бахромою. Це також актуальні сумки, і літом ця естетика бахроми і солом'яні сумки, вони стилізуються як і в стріт-стайл наших образах, так і ми ці образи можемо з собою брати і на відпочинок. І такі сумки ми навіть можемо виводити і під вечірні образи, тому що є дуже багато варіантів саме плетених сумок-клатчів, які також ми будемо використовувати саме у вечірніх варіантах. І зараз розкажу, яке залишається з нами актуальне взуття. Насамперед, це є наші слінгбеки, це туфлі, босоніжки саме на невисокому каблуку. Таке взуття є дуже зручне, саме дякуючи цим витягнутим носикам, так, ваші образи будуть виглядати елегантно, видовжать ваші ноги, ваш силует, і це все буде виглядати по-жіночному красиво. Також трендом цього сезону в нас є ці наші балетки, і сьогодні нам дизайнери пропонують просто безліч, велику кількість балеток різних форм, матеріалів. Вибираємо від самих простих, звичайних, лаконічних до самих яскравих аксесуарів на цих балетках, тому що нам пропонують їх і зі шкіри, їх нам пропонують з сіточки, їх нам пропонують в стилі Mary Jane з такою перемичкою на нозі. І такі балетки можна обрати на каблуку в стилі Mary Jane. Дуже багато варіацій, поєднань і в Mary Jane із двома кольорами, це можуть бути і однотонні, а також дуже багато модних інфлюенсерів саме обирають ці сітчасті балетки.
Без перемичок, і це також дуже гарно виглядає, саме коли просвічується сіточка, це також така класна деталь буде у вашому образі. Такі балетки ми поєднуємо з безліч видів одягу, це можуть бути і вечірні, це можуть бути і, і класичні штани, це і джинси, і спідниці різної довжини, стилізуються будь-чим і завжди це виглядає елегантно в образі. Також до нас прийшла саме ця платформа і танкетка в цьому сезоні. Якщо у вас є таке взуття, яке ви колись носили, витягаємо з шафи, знімаємо з полиць, тому що це все у нас вже також сьогодні є актуально. Я також люблю взуття на платформі, саме віддаю перевагу босоніжкам такої форми, також це класна танкетка. Сьогодні це актуально, і саме якщо ви хочете видовжити свій силует, здаватись більш вищою, саме обирайте взуття на платформі. Прості, звичайні лаконічні в'єтнамки. Це може бути проста, звичайна лаконічна модель в шкірі з такою пінною підошвою, або це можуть бути шкіряні в'єтнамки, саме вони йдуть на такому на невисокому каблуку Kitten Heels. Можна такі в'єтнамки самі звичайні стилізувати з джинсами, спідницями. Часто ми такий, таке взуття з собою беремо на відпочинок, і такі в'єтнамки саме шкіряні на невисокому каблуку Kitten Heels ми стилізуємо саме у вечірніх образах. Ми їх додаємо як із сукнями довгими, так ми їх стилізуємо зі спідницями, і це все виглядає стильно і без лишніх деталей. Вибираємо різного виду взуття, це мюлі, сандалі, туфлі, саме на невисокому каблуку Kitten Heels. Таке взуття завжди буде актуальне, я вважаю, це така база. У мене є також таких два саме види взуття в Kitten Heels. Дуже мені подобається саме цей зручний каблук, і до чого ви б саме не додали, чи це до сукні, чи це до костюма, чи це до джинсів, це завжди виглядає елегантно і по-жіночному, і я вважаю, що не завжди є можливість бігати на високих каблуках, а саме ця модель і плюс-мінус буквально чотири сантиметри, це і про зручність, і про елегантність у вашому образі. Я надіюсь, вам ця інформація була корисною. Підтримуйте, будь ласка, моє відео вподобайкою, щоб більше людей могли побачити це відео. Напишіть мені в коментарях, який тренд, стиль, який вже ви собі придбали, чи тільки плануєте обрати. Поділіться, будь ласка, і вже як по нашій традиції ми з вами зустрінемось в наступну п'ятницю. Усім дякую за увагу і до зустрічі!